З давніх часів у світі існують закони, за якими живуть всі мешканці нашої планети. Деякі з них записані на папері, інші ж є проявом фізичних та хімічних властивостей космічних тіл. Під законами природи ми розуміємо певні правила та повторюваності у природі, які впливають на її стан. Пропоную сьогодні дізнатись про закон широтної зональності та визначити, як він впливає на наше життя. Під широтною зональністю мається на увазі закономірна зміна різних процесів, явищ, окремих географічних компонентів і їх поєднань від екватора до полюсів. Закон широтної зональності сформулював Василь Васильович Докучаєв у 1899 році, осмисливши найщільніший зв'язок клімату, ґрунтів, тваринних та рослинних організмів і співвідношення між зонами природи взагалі, усім життям і усією діяльністю людини. З тих пір природа зазнала змін, але відкриті науковцем закони актуальні й досі. Первинна причина зональності – нерівномірний розподіл сонячної енергії по широті внаслідок кулястої форми Землі і зміни кута падіння сонячних променів на земну поверхню. Ви вже знаєте, що земна вісь нахилена до площини орбіти під кутом. Своїм північним кінцем вона спрямована в бік полярної зорі. Сонце завжди освітлює половину Землі. При цьому більше освітлюється то північна півкуля, то навпаки південна. Нерівномірне нагрівання земної поверхні обумовлює різні температури повітря на різних широтах. Широтні смуги з певними температурами повітря називаються тепловими поясами. Пояси різняться між собою кількістю тепла, що надходить від сонця. Виділяють жаркий пояс, розміщений обабіч екватора, між північним і південним тропіками, помірні пояси, які в обох півкулях примикають до жаркого поясу, та пояси холоду поблизу північного і південного полюсів Землі. Такий розподіл сонячної радіації планетою спричиняє формування кліматичних поясів. Всього їх 13. Це екваторіальний, два субекваторіальних, два тропічних, два субтропічних, два помірних, два субполярних, субарктичний і субантарктичний, і два полярних – арктичний і антарктичний. Між собою вони різняться кількістю тепла, яке отримує поверхня, переважаючими повітряними масами і пануючими вітрами. Але зональність виражається не тільки в середньорічній кількості тепла і вологи, а й у сезонних змінах. Кліматична зональність відбивається на стоці і гідрологічному режимі водних об'єктів, утворенні кори вивітрювання, заболочуванні, суттєво впливає на органічний світ та специфічні форми рельєфу. При зміні клімату по широті з півночі на південь змінюються і природні комплекси. Їх зміна спостерігається також і в меридіональному напрямку по мірі віддаленості від океанів. В залежності від кліматичних умов змінюються і ґрунтові покриви, флора і фауна окремих регіонів. На Землі відбувається поступове зниження температур повітря від екватора до полюсів.
При цьому також чергується високий і низький атмосферний тиск, що безпосередньо впливає на вологість повітря. У підсумку клімат кожної природної зони залежить від того, як наклалися один на одного пояси атмосферного тиску і теплові пояси Землі. Найпівнічніша природна зона розміщена в умовах надзвичайно сурового клімату. Це арктична пустеля. У південній півкулі ця природна зона називається антарктичною пустелею. У таких кліматичних умовах майже неможливе існування рослин і формування ґрунтів. Південніше арктичних пустель знаходиться зона тундри. Зима тут дуже холодна, а літо достатньо тепло, щоб могли жити рослини. Далі на південь клімат стає більш теплим. В умовах такого клімату вже ростуть дерева. Це початок лісової зони. Ліси бувають листяними та хвойними. У лісах достатньо їжі для травоїдних тварин, тому їх дуже багато. Південніше лісової зони стає ще тепліше, але сухіше. Вологи вже недостатньо для росту дерев. Тут переважають трави. Це степова зона. На південь від степів вологи стає ще менше. У результаті степи замінюються пустелями. Ближче до екватора клімат дуже жаркий, але кількість опадів помітно зростає. Це зона тропічних степів саванна. У районі екватора дуже жарко і волого. Це зона вологих екваторіальних лісів. Тут ростуть найбільші дерева, переплетені ліанами. Природні зони спостерігаються не тільки на рівнинах. У горах співвідношення тепла і вологи змінюється з висотою. Чим вище підійматися в гори, тим нижча температура і більше опадів. Зміна висотних поясів від підніжжя до вершини гір відбувається так само, як природних зон на рівнинах у напрямку від екватора до полюсів. Нижній пояс завжди відповідає тій зоні, у якій знаходиться даний гірський масив. З висотою зміни температури відбуваються швидше, ніж на рівнинах. Змінюється також і освітлення, тиск, кількість опадів, вологість повітря та сила вітру. Висотні пояси займають меншу площу, ніж природні зони. Найвиразніше висотна поясність виявляється в горах неподалік від екватора. Так, на широті екватора на значній висоті можна спостерігати рослинність, подібну до рослинності зони тундри. Отже, сьогодні ми виявили, що природні умови на планеті Земля закономірно змінюються від екватора до полюсів. Це спричинено, в першу чергу, нерівномірним розподілом сонячного тепла поверхнею. Внаслідок такого розподілу формуються кліматичні пояси та утворюються природні зони. Зміни природних комплексів та кліматичних поясів відбуваються з широтою. Саме тому ця закономірність отримала назву «Закон широтної зональності».